При отриманні сигналу «Ракетна небезпека» мобільна вогнева група збирається протягом 10-15 хвилин, повинна виїхати на точку. Цілі, які заходять, нас особливо нам дуже, дуже ми повинні бути пильні. Орієнтуємося акустично, це пильність і вже опит, звідки знаємо, куди йде, яким курсом приблизно, і шукаємо ціль. Правда, не шахіда, а Герберу. Це уламки від нього. Це наша земля, що тут, і що на заході, що на півночі, що на сході, що на півдні. Це є все наша єдина земля. Це є земля нашої держави. Якщо ми будемо, я думаю, єдині в цьому всім плані, ми цю війну виграємо і захистимо нашу державу. Помаленьку стараємося, працюємо для того, для блага нашої держави, і щоб воно далі не заходило на нашу територію і біди не робило. Приїжджаємо, виконуємо її, як можна сказати, як швейцарський годинник працюємо.